Що там,
Так, всім привіт! Сьогодні новий у нас виїзд за новим машином. Оленком. І так ми знову загружені. Дядько, Оленка. І трошки далека дорога. Форд мондео 3. Що ж, їдемо, подивимося, що там доброго є в тій машині. Тільки виїжджаємо. Так, городок до заправка. Знову ми на Хмельниччині. Дуже багато машин з Хмельниччини. І все, в дорогу. Довга дорога. Все чисто.
А нам назад на город.
Так, все, ми вже заїхали в Хмельницьку на ВОК. Блін, там тривогу стрьомно, тут Хмельницька область постійно прилітає. Перекушуємо і в дорогу. Ми заїхали ось на такий завод. Завод виробляє граніт. Дуже багато граніту. Ріжу тут. Тут стоїть цей форд. Зараз йду по машину і будемо цепляли форда. Так, чуть-чуть переїжджаю. Другий заїзд. Заїжджаємо, будемо зацепляли форда. От наш форд. Так, ось такий форд. Коротше, тут нема про що дивитися. Зараз цепляємо на шнурок. Ну, салон тут не дуже. І відтягуємо. Тут щось закрито. Так, ще не знаю що. Ось така вона в салоні. Тут, бля, сідушки не очень. Акумулятор вже сів. Ну, щось попробуємо магнітолу жити. Такий магнітола запускається. О, навіть працює. Можна пробувати музику. Ну, такое. О, задня включилась. Нормально. Так, все, розрахуюся за Форда. $400. Зараз віддам людині. І забираємо.
Трактора ми не попали.
Так, все, Форда зацепили. Все, поїхали. Зараз витягуємо на дорогу і зацепляємо. Так, це ми від'їхали. Трошки в холодок стали. Що вам Форд калатає?
Та калата щось там то.
Але то менше з тим.
Знаєш.
Добре.
Передочок ніби трошки.
Ми будемо зараз зацеплялися. Розкладалися.
Машина тяжка, бомбезна.
Машина взагалі як дирижабель. Все, розкладаємося.
Добре. Ліво руль. Ліво, ліво, ще, на місце ліво. Більше ліво.
Так, все, виїжджаємо з цієї конторки. У нас дорога ще далека. Форд зацепили. Руль розблокували. Їдемо. Так, стали перетягнути ще паси. Пас добрий. Оцей трошки попустив. Все, це нормально. І також є часто, що от тормозні диски гріються. Шок!
Да, от задне.
Цей що?
Правильно.
Цей добре.
Але що?
Гаряче дуже?
Ні, але суперзимно.
Ні, тут якраз повно протерся. А супорт
Та ви що, то взагалі ще таке може бути?
Супорт зимний.
Колодки трут, а що супорт? Ну та такі во, трошки тормози, але. Так, стали в Староконстантинові. Перетягую паси. Цей трошки, це видно, що трошки попустився. Так, заїхав вже в Хмельницьку на Укрнафту. Трошки перетягнути паси. Паси, все добре. Диски теж не гарячі. От, випити якоїсь кави. І далі в дорогу, ще 100 кілометрів, вже 60 проїхали. Ми вже в Ярмолинцях стали знову перекусити. Мусимо постійно провіряти, чи тормозні колодки не гарячі. Якби поки все нормально, політ нормальний. Так, вже нарешті нас зустрічає Тернопільська область, місто Гусятин. Додому вже небагато. Доїхали без пригод. Все, на силу ми з Богом добралися вже в наше село. Зараз затяжний підйом, роз'єднуємо Форда на шнурочок. Там теж нема за що дуже так і прив'язатися. І на постійну стоянку. Там, де всі машини. Так, все, Форд на хвості, на шнурку. Вже під'їжджаємо до його постійної стоянки. По чуть-чуть. Навіть коза в шоці. Як ми сюди Форда притягнули. От, вже сонце заходить. Ще останні метри. Так, все, ми вже прибули додому. Завтра за дня вам більше покажу огляд цього автомобіля, розкажу, покажу, що йому бракує і чому його здали на розборку. Так, ще хотів вам трошки показати про Форда, ну але от така в мене нічна ситуація. Тут прийшли добрі люди і з Максимового гольфа стягнули бензиночки.
Ну, гольф вчора їздив по полю, дивіться, все, ну, повністю машина вся сіра. Бо я думав, можливо, я раніше заливав бензину. Дивіться, вся машина сіра. А от тут вона вся жирна, бо от мокра. Це жирне. Бачите, колесо також. Все жирне. Хтось просто шлангу запхав, коли витягував шлангу, витягнув і бензина трошки пішла по кузову і по колесу. От такі в мене добрі сказати сусіди. Ну, в принципі, я догадуюся, тут тільки дві людини можуть таке зробити. І то я, ну, більш догадуюся, хто то зробив. Ну, най їзде. Хай їзде, якщо йому тих пару літрів допомогло, най їзде. Я ще собі куплю, ну. Вже буду знати, які в мене добрі сусіди. Знаєте, є досить багато різних людей, тут стараюся десь купити дешевше, продати, вчасно людині відправити, якщо не підходить, забрати назад запчастину, вернути кошти. Ну, є різні люди, людина, яка не думає, як заробити, щоб не вкрасти. Йому легше або надурити людину, або так як от в даному випадку прийти вночі, вкрасти цю бензину, не думаючи, як на ню заробити, чи та дитина, може, працювала тяжко, може вона росла без батька. Просто прийти, вкрасти і, ну, як сказати, Бог йому суддя і кара йому прийде, це точно. Хай собі їздить щасливо, ми пробачимо з Максимом, я Максиму докуплю тих декілька літрів, хай дитина їздить. А думаю, що тій людині тих декілька літрів вилізе набагато гірше боком. Так, менше про сумне, більше про мою покупку. Хочу вам показати цього автомобіля. Ось такий Ford Mondeo 3. Дав я за нього $400. Зараз покажу обзор, що я за ці гроші взяв. Ми почнемо з салону. Такий тут салон. Купляв автомобіль воєнних. Воєнний їздив цією машиною. Просто приїхав з передка. Тут, скоріше всього, або це проскочив, або заклинив мотор. Не знаю, поки що не розбирав. Чоловік вечором приїхав, рано вже завести не міг. З плюсів тут такі 4 стеклоподйомника, які всі працюють. Крім сідушок, тут досить приємна панель. Руль, дивіться, який хороший, не затертий, без чехлів, без нічого. Панелька теж ціленька, ніде не потріскана. Ну, на жаль, з мінусів, скоріше всього, хтось пробував регульнути це дзеркало, і отакий Така павутинка вийшла. Клімат тут також працює. Є кондиціонер. Кондиціонер також, ну, на заведено, на заглушено воно не буде робити, ну, ніби пробує дути. Працює магнітола, навіть камера заднього вигляду є.
На жаль, по кузову такі моменти, дверка вже нікому не продасться. Ну, задній ціленький. Також тут такі встановлені хороші титани. Титани були вирівняні, не загнуті. Зимова резина 22-го року, ну, правда, вона вже багатенько кілометрів проїхала. Задній ряд мусорка, тут вже скільки повигрібав. Сідушки затерті, хімчистити треба. Блін, знову мені ця кришка попадається, так само як в червоному мондео дуже воно подобається. На жаль, тут не відкривається і фаркопа також немає. Хочу показати вам, що ззаді. Ззаді також, як в тому червоному, дуже багато місця. Знайшлася противотуманка, якої бракує спереду. І також таких непоганих плюсів це аптечка. Аптечка піде до моєї зефіри, бо в мене немає. По дверках також тут така сама біда, як і зліва. Ну, такий приємний плюсик, вдома знадобиться. Крила, як на диво, тут досить живі, часто в них вони гниють, люди шукають. Ну, тут живі крила. Дуже часто шукають губу, губа тут відривається, тут же її також немає. Бампер трошки вже на стяжках. Є противотуманка одна, друга противотуманка в багажнику. Фари дуже підзатерті, це для мондео звичайне діло, тут полірується. Капот старалися закрити, напевно, сильніше, закрили, тепер вм'ятина. Знову цей прекрасний чудовий ключик, так як у всіх фордах, ну тут досить легше піднімати. З плюсів тут досить багато, крім цього, ще плюса на акумуляторі є багато інших плюсів. Акумулятор тут був дуже бодрий, віддали з акумулятором. Також тут такий самий мотор, як на червоному Форді стояв, 2 літра турбодізель, ну правда тут вже мотор не заведеться, проскочив цеп. Поставили тут люди нову турбіну, не знаю, чи є каталізатор, якщо буде, це буде взагалі класно. Також власник казав, що замінив тут сцеплення. Сцеплення тут не дешеве, сцеплення в районі $300 нове. Він тут поставив нове, ну, думаю, беушне за 150 попробую продати. Правда, мотор тут ось засаний маслом. Видно, що він життя трохи побачив. Не шкодували його. По кузову я його не дивився знизу, бо для мене кузов ролі абсолютно не грає. Для мене головне це кузовні елементи, які тут же не всі уціліли. Ось такий обзор. Мої покупки. Довелося дуже, дуже далеко їхати. В одну сторону 170, туди назад. Ну, загально вийшло поверх 400 кілометрів. Цілий день мені пішов, дуже важка дорога. Ну що ж зробити? Думаю, може, що це того вартувало.
Друзі, мені досить інтересно ваша думка, що ви думаєте, чи вигідний такий автомобіль, чи він окупиться, так як от червоний Форд продався досить класно. Напишіть коментарі, я ваші всі коментарі читаю, мені все інтересно. Також не забудьте отакий палець поставити, і хто не підписаний, тут є кнопочка підписатися, щоб не загубити мої нові відео. Ну що ж, до наступної серії.